Ну що, починаємо. Я тут чуть-чуть подивився за кадром, почитав. І отут можна улучшення дуже хороше знайти. Ось оце. І вони будуть набагато глибше шукати нафту. Так як попереднього разу ми не змогли всю нафту знайти, так як вона була надто глибоко. Хоч у нас всього лише 18 тисяч доларів, я думаю, що все-таки треба апгрейднути, попробувати. Мені здається, це дуже сильно нам допоможе. Ну і починаємо купляти нову землю. Ну, стартуємо. Грошей в нас найбільше. Я навіть не хочу ні з ким конкурувати, ліпше отако зробити. Ось тут і давайте. Не хочу поки що, поки багато землі, ліпше купити подешевше, ніж зараз кимось торгуватися, пробувати. Чим подальше від всіх, і вже буде добре. Так, починаємо. Ну, зараз подивимося, наскільки вони глибше будуть шукати. Ну, третього зразу. Хоч починаємо ми тільки з 2000, але все одно. Мені здається, що ліпше потратити більше, щоб скорше знайшли. І чим побільше. Бо місяців у нас 6. Треба все викупити. І у нас є два магазини, де ми можемо продавати. Це ліпше набагато, ніж один. Можна буде вибирати, куди продавати. По дорожчій ціні. Ось, один знайшов вже. І давайте десь поки що ось сюди. Я нічого ще не... О, знайшов один. Так, тут я попав. Можна навіть так само отако попробувати якось. Ось отак. Тут такі малесенькі. Майже вгадав. Чуть-чуть вище. Ось сюди. Ой, той знайшов. Тут можна навіть ще найняти, я так поняв. Але поки оцих наймем, хай возять. А то нема за що купати, грошей нема. А купати треба і багато. Давайте, давайте, продавайте. У різниця прям капець, 77 центрів і 44. Все можна купати. Ну, тако давайте. Вгадаємо чи ні. Я ще чуть-чуть косу купати почав, но там край стерчить. Я навіть бачу, во, бачите край. Ну сюди десь. Тоже щось таке малюсеньке.
Ну, давай. О, знайшов ще одного. Я навіть не знаю, може ліпше. Та, давайте тако. То сильно дорого ще одну башту, яка нафту качає, строїти. Це дешевше буде. І так, і так треба буде прориватися. О! Я захопився чи ні, цікаво? Ну, давайте на всякий випадок. Так ще 99 потратимо, але щоб наверняка. Ну і тут жила, бачу, якась немаленька. Я от думаю, може прокачати, попробувати. Скільки у нас місяців? Ні, давайте ще найнемо. Хай ще шукає ще один. Може він щось знайде. Якщо зараз він нічого не знайде, прокачуємо ось оце і все. По-любому нижче є ще, але пробувати шукати, купати на око. О, тут дорожче. Сюди возіть. Всі возіть сюди. Блін, вони такі маленькі. Ну давайте прискоримо. О, знайшов. Прискорив називається. Ну, десь отако давайте. Ще одного хай шукає. Навіть ще одного. Ладно. Я не жадний. Скільки місяців пройшло? 2 місяці, ще 4. Так, ніц не знайшли, глибше треба. О. Ні, ну тут точно треба прокачувати зразу. 100%. І тут я, напевно, прокачаю. Тихо, не попадаю. Все. Має бути набагато краще тепер. Принаймні я в це надіюся дуже сильно. Все, то максимум. Не встигають возити. Чекайте, ще знайшли? Купимо. Ладно. Зря, напевно, щось мені здається, що там якась малесенька жилка. А місяців скільки лишилось? 3 місяці лишилось. Не так багато, як здається. Щоб все викупити. А ще ліпше прокачати я вже не можу, так?
Блін, скосив. І нічого нема? А ні, є. О, то він так нормально дістає тепер? Ох, там жила така нормальна. Зразу качаємо все, що є. Так, тут дорожче. Тихо, бо зараз вилиється. Зразу цілу кучу беремо. Тут я прокачав, вроді би, тут вже все максимум. Скільки місяців? 2 місяці. Та все вже, я вже нічого тут не зроблю. Апгрейднув все, що міг. Тут хіба апгрейдну, ще і прискорюємо, коротше, до кінця. Мені здається, що я вже тут більше нічого не зроблю нормального. Поїхали. По максимуму викачуємо. Так, тут і поки що дорожче, все, тепер тут дорожче. Останній місяць. І скільки ми заробимо? Ох, то тут можна було навіть дві там башні ставити. Усюди во. В саму крайню башню можна було ще одну лупити сміло. Ну ми майже всі знайшли жили, крім одної малесенької. Ну нормас, вроді би заробили нормально. О, відкрилась якась ферма. А, улучшати коней. Ну поки що я не сильно цим горю бажанням. Я би, знаєте, що ще зробив? Або глибину прокачав, або ширину труби ще би більшою зробив. Але що одне, що друге дуже дороге. Так що давайте просто купимо ще одну землю. Стартуємо. Давайте, хай вони вибирають, я з ними торгуватися не хочу. Сюди. Окей. Поки землі багато, можна сильно не переживати. Лупимо зразу трьох. Мені здається, все одно навіть тих мало буде. І находьте, давайте. Щоб вони скорше находили, там теж є улучшалка така. Щоб вони скорше могли знайти, але не знаю, чи то того стоїть. О, знайшов. Лупимо. І ще там той знайшов, але мені не хватить грошей на всіх.
Давайте спочатку з одного почнемо. Місяці так само, та як було. Промазав чи ні? Чуть-чуть промазав. Ось так. Зразу коні. Хай возять. Отут дорожче, хай сюди возять. Так, то я ще можу поставити ось тут. Лупимо десь так, не сильно глибоко. Хоча вони набагато глибшим тепер знаходять, як я замітив. Ох ти ж. Тут можна. А ні, то малюсінько. Мені здавалося, що там не знати, що здоровезне якесь. Ну тоді можна тако зробити. І пусто. А ні, щось зловило. Щось десь. Ось отут. Ніц нема, в смислі. А що ти там знайшов? Ніц не знайшов. Ну, давай тако. І скільки можна нічого не знаходити? Або я торможу. Давайте візіть, продавайте. Походу він вище. Ну я ще раз чуть-чуть нижче прокопаю. Чисто чуть-чуть. Отако десь. А розгалужувати не можна, та? А якщо звідси копати, то аж. Ух ти ж, йолки-палки. <gasps> Нащо я почав копати, я тормоз? Тільки гроші на вітер пішли. Ладно, коротше, хай ще один шукає, навіть двох знову. Радіо то. О, нічого собі маціпулька, я думав, там не знати що. Ну, пойдет. Він має викопати, встигнути все одно. Хай ще шукають. Чо тут взагалі нічого нема? Яка воно земля, походу. Треба буде по-любому ще коні улучшати, бо бачу щось. Їх надто багато купляти треба. О, знайшов. Ну, давай. Ага, так не вийде, та. Купим нову, коротше. Навіть якщо ми підемо в мінус, там 700, ой, 700, 17 тисяч ще ми маємо запасу. Хоча я не дуже сильно хочу в мінус йти. Ось слово вообще. О, як я файно попав. Тютілька в тютільку. І тут ще щось є. Коротше, не буду. А то я вже раз попробував ось тут во. Ліпше купити башню і напряму прокупати.
Уж і наверняка, щоб знати. Чуть-чуть не вгадав, чуть-чуть прям. Ось оцю і оцю, напевно, улучшу. Бо щось мені здається, що там прям великі жили. Так, і ти щось знайшов. Давайте, купайте. Так, треба ще за ціною встигати дивитися. А то купляю, продаю за безцінок. Так, все ставимо і купаємо. Сюди десь. Мені здається, що нижче, але ліпше не прогадати. Ще чуть-чуть. О, то там жила, жила. Зразу її прокачуємо. І навіть не знаю, може ще одну купити. Скільки лишається? Та, по-любому ще одну куплю. Ще одну поставлю. І напряму прям. А що то я можу тако зробити? І типу ми будемо з одного місця качали набагато більше, чи як? Ух ти ж. Купляємо зразу дуже багато. Останніх 2 місяці лишилось. По-любому треба конів, бачу набагато більше. То навіть ще можна, йолки-палки. Там така жила здоровезна, що її, не знаю, качати і качати можна з неї. Все, то максимум конів. Я і так не встигаю. Чи встигаю? Ні, коротше, навіть якщо я ще одну жилу поставлю, все одно коні не встигають возити. Отут ближче, зараз і дорожче стало якраз. Сюди вони мають зараз встигати. Ну, вже можна прискорювати, я так поняв, нічого не поміняється сильно. Все, останній місяць, скільки викопаємо, стільки викопаємо. О, 15 тисяч, ні, о. Там прям глибоко-глибоко лишилося. Там по-любому вони вже не знайшли. Ми майже скупили майже всі землі. Бар якийсь відкрився, а що він робить?
О, тут можна взятки типу робити. Це прикольно. В барі домовлятися. Ну це вже ми будемо пробували в іншій серії. В цій ми і так, можна сказати, майже цілий участок скупили ось цей. Ще буде одна серія і цей участок. Ми вже почали. Ну давайте вже купимо якусь землю. Ну давайте, щоб за річкою вже все зробити. Всю землю за річкою, яка є, скупити. І ми майже закінчуємо ось цю частину карти. Все. Думаю, ми і так в плюсі на 27 тисяч. Я думаю, непогано для старту.